Всім по привітику. Ну що, народ, сезон оприскування пішов, стартував, скажімо так. Бризкаємо ділянку, де у нас була 2 роки соя. Де у нас був мустанг на міжряді 70, видно, ось дивіться. Де був найкращий врожай по сої в минулому році. Ну а в цьому році плануємо тут посіяти кукурузу. Заросло дане поле просто жах оцими зимуючими бур'янами. Не зря там ноутільщики або там інші відомі люди говорять, що бризкать потрібно в зиму. Та ну що ж, в зиму вийшов, поковирявся, та нема ж ніде нічого, все ж чисто, все ж хорошо. А воно ось, бачите, вилазить потом. На даній ділянці, коли ми в тому році 4 рази проводили гліфобробку, з нас писали там фахівці в коментарях: ти там десяток раз бризкай, ти там ще що-то, ти там і так далі. Коротше, нехороші вещи. Ну от дивіться. Прямий посів, ніхто нічого не ковиряв, ніхто нічого не дискував, не орав. Гляньте, скільки бур'янів. Що з ними робити? Ну от що? Соответственно, бризкать. Тим, чим ми і займаємося. Як ділянка така, понімаєте, засмічена, забур'янена, і ти нічого цьому не зробиш. Тобто, або бризкай, або заростає. Хоч ти його закультивіруєш, заборонуєш там, ну а перед цим же ж виореш, все одно вони вилізуть, тому що воно вже в цьому прошарку тут бур'янів просто море. І щоб їх як-небудь вивести, то, соответственно, по-правильному треба було б сіяти соя по сої. Но нам не до соя по сої, так як нам потрібно проекспериментувати прямі посіви по кукурузі. І зрозуміти, це нам підходить, це нас влаштовує чи ні. І зробити потім якісь уже висновки. Блін, не змістився на метр тупонув, і в итоге вийшов он пройом. Ну та нічого, це ж не пропашна культура, скажімо так. Не страховий гербіцид. Крутнеться, нічого страшного. Що я ще хотів сказати? А що я ще хотів сказати? Час. Хотів я вам сказати, що ми вносимо? Вносимо цей гліфосат. У нас він Roundup Extra 663 калійної, по-моєму, солі. І плюс остатки у нас там є на пшеницю, то Гранстара, то подібному Гранстару. Коротше, це все діло накалапуцили, плюс додали прилипача і жахнемо їх. Тому що тут такі бур'яни, ну серйозно. Це оці зимні, вони противні по-своєму. Тому вирішили бризнути таким чином. По цьому ж, по гліфосату, не пам'ятаю, чи казав, норма 2 літри. Норма 2 літри.
Все, пошло бризкать те крило. Де оцей пропуск? Щось їхав сюди, щось оце вічно на цьому полі і ще на самому дальньому. Їдеш не в тому направленні, куди основні поля, блін, вічно пропадає автопілот. Ну, я не став РТК сигнал, не став дзвонити френдам, сервісникам і так далі. Думаю, воно ще рано, це воно в Вінниці ще на 9 тільки поприїжджають, а вже 9. Думаю, нам бризкать це не сіять, тобто побризкаємо і на безкоштовному сигналі, тут не є проблема. А от якби сіяти треба було, або бризкати точно, да, вже лінії були, то, звісно, дзвонив би за домом. Я не знаю, зараз будемо переїжджати на інші ділянки, подивимось, такого не може бути, що воно це бах і пропало, тим більш тривоги нема. Це щось десь воно, це оці станції, я ж кажу, вони от, отут в тому году мене на цьому полі перекидали на іншу станцію, і отом дальню, і ще одному куску. Оце на трьох кусках я обично вже викупив тему, що як я їду туди, то я это саме, скажіть, я скажу. Дзвоню, кажу, а ну перекидай мене на оту чи на оту станцію, кажу, бо їду отуди. Так, зараз ми тут забризкаємо. Щось іще хотів вам розказати. А, все ж треба встигнути до Пасхи, народ. Це сьогодні в нас субота, звісно, передсвяткова, це все не годиться. Ну як, що, а що ж робити, що робити? Як треба, воно спроситься. Поки там Пасха, поки в понеділок ми приїдемо сюди, а бур'янці наші вже повинні, в принципі, і стухнуть по логіки. Бачите, тут нормально з того краю йшов, а тут, а туди, виходить, там воно вже таке нерівне. І є момент, є нюанс. Та ти диви, не пропаду. Все, всі секції виключені, зараз десь побачу, опять включати. До речі, ви лайкос поставили за відосик. Я ж вам оце для кого знімаю, показую. Оце вам, народ, і прямі посіви. Бачите, по-любому треба перед посівом бризнуть. Так, оприскувач у нас Богдан Технополівський, ще хотів прокоментувати, хто знає, хто не знає. Вже не знаю, наверно, з-під мене штук 10 продалось, це железобетонно, це те, що тільки я так приблизно підрахувати, якщо я не, то саме, не писав таку інформацію, але я впевнений. Що по оприскувачу? Казати, хороший чи поганий, в принципі, сенсу нема, нема з чим порівнювати. У нас був ОПшка навісний, на тону був на 800 літрів, він і є, та й на тону ж є.
То, звісно, в порівнянні з ними стабілізація штанги, оці всі вещи, гідравліка, розкладка, складка, то, соответственно, це небо і земля, питань немає. По самому якості даного оприскувача, ну, після рік нічого поганого я про нього не скажу, ніде нічого не лопнуло, не репнуло, не отпало. То поначалу було, то крана оцього не було, то ще якісь моментики були. А, ну не совпадає ж ота шкала, ну вона в усіх не совпадає. Одне, що скажу точно, ну, порівняти я його ні з чим більш не можу, крім ОПшок навісних, да? А одне, що знаю точно, що оприскувач від компанії Богуслав я б не взяв би, це мільйон процентів, ніколи. Перед цим, як купили ми даний оприскувач, я їм дзвонив і кажу: хлопці, мені треба самий найдешевий оприскувач. Вони мені кажуть, 12, 18 метрів ширина штанги, 2 тони. Хорошо, кажу, мене влаштовує, скільки стоїть, скільки ми там назвали. В комплект входить Браво 180. Кажу, мені Браво 180 не треба, в мене ось є, я знаю цю систему, я впевнений в ній і так далі. Воно мені не потрібне. Ми так, каже, не продаємо. Кажу, в смысле не продаєте? Кажу, як це так? У нас навіть базової комплектації йде Браво 180. Та кажу, воно мені не нужне. Кажу, ну ми як приходимо в автосалон, вибираємо машину, комплектацію, ту чи іншу, об'ясняю чому. То нам же ж кажуть, що ага, хорошо, комплектуємо тим чи іншим, через якийсь деякий час вона буде. Кажу, в чому проблема, кажу, у вашому моменті? В нас тільки отак. Та кажу, ну понятно, все, відключився, кажу, до побачення. Ото ще в Гліваху дзвонив, бо там дійсно нормальна баришня, вона проконсультувала, була, все розказала. Ну мені просто його візуальний вид не подобається. І за те, що ну, червоний з білою бочкою, якесь воно таке мені, ну не сильне. Хоча кому, кожному своє. От мені більше подобається цей, допустим, да, комусь цей не нравится. Це на вкус и цвет. Ще який позитив цього, чого саме цей оприскувач, в нього нижчі колеса, але ширші. Да, согласен, якщо ми там бризкаємо пшеницю там уже по колосу, наприклад, да, воно, естественно, цепляє там і так далі. Є моменти, є нюанси, ну, по днищу мається на увазі. Але ж є і позитив в тому, що це ж все устойчивость. Ну, мої такі думки, не знаю. Не знаю. Пишіть ваші думки, що ви думаєте з приводу цього. Кстати, не сказав, що ж лємо 100 літрів. 100 літрів. Хватить з головою. Зараз розвертаюся. Так, 100 літрів лємо. Розпилювачі лехлеровські 0,2. На оприскувачі стоять трьохпозиційні форсунки, то есть там є три розпилювачі. Є у нас стоять там, не пам'ятаю, коротше, на 50 літрів, лехлеровські теж, і лехлеровські на 200 літрів, двохфакельні. Це спеціально я їх взяв на фунгіциди, на інсектициди при нормі 200, якщо там будемо щось уносити, щоб воно було. 50 літрів, не знаю, народ, чесно, чись очканув. Не знаю, що воно б може аби ніч була, то може б і бризнули 50 літрів. А оце днем, не знаю, щось мені стрьомно. Вдруг не сработає, тоді що?
Перебризкувати теж не камільфо, правильно, правильно. Так, народ, на цій ділянці працюємо, тут зрозуміло. Добризкую і переїжджаю на ту ділянку, де ми вчора сіяли сою Максимус. Там теж по краям, по углам, не на всій ділянці, але є. Це ж ті площі, де ми не обробляли. Вони або підійшли недавно, як в даному випадку туди, або як отут, а теж 3 роки ми боремося з бур'янами, але ніяк не можемо їх вивести. Де в нас попередньо вже, ну, не один рік земельні ділянки в обробітку, де ми ту ж саму сою по прямому сіяли, там нема потреби бризкати. А от оце тут, там є моменти. Потому що теж ці сівозміни, оці всі боротьба з бур'янами, запустити його саме проще. Тут би, звісно, треба було б ще раніше, може, бризнути. Ну, бризкаємо тоді, коли є час. І оце чим хорошо соя. От дивіться, сою ми вже посіяли. А бризкать будемо сьогодні, можна через неділю, можна через дві, можна три рази бризкати, можна п'ять разів бризкати. А от вам, наприклад, кукуруза. Це сьогодні бризкаю, завтра в нас неділя, післязавтра понеділок. В лучшому случаї понеділок, якщо все благополучно, будемо тут сіяти. Соответственно, бризкаємо до посіва, тому що тут жах, да? Ну, можна було бризнути після посіва, але ж все одно ти раундапом спрацюєш тільки раз по бур'янам, по прямому посіву. А потім страховим ти ж його можеш не забрати один раз і все. Тут треба дуже відповідально до цього всього діла віднестись. А по сої пофіг, посіяв раз, бризнув, 5, 10, от вам і соя, от і думайте. Це сама проста, легка культура для вирощування тих чи інших, ой, тому чи іншому фермеру. Понятно, що як великому, в кого там закольцовано ангари, сушка, вивозка, свої комбайни і так далі. Понятно, що йому саме краще це кукуруза, базара нема. А як маленьким, отаким, як нам, ще меншим, соя це сама проста і сама ідеальна культура, як по затратній частині, так і оце по всіх моментах, якщо стосується сої. Все, народ, давайте переїдемо ще на ті площі, подивимось, може, там вже наша і соя накрилася. Покажу. Працюю вже на іншій ділянці, де ми вчора сіяли сою Максимус. Вітер, звісно, піднявся. Ну, як хорошо, що в окрузі нічого немає посіяно. Тобто, якщо і є знос, то просто на чорну землю, а не на якусь ту чи іншу культуру. Посів, бачите, був отак, а рядочки, чи оприскуємо, вірніше, отак. Це я тут діагональ взяв, ну, спеціально, щоб подивитися, що воно, як вийде, до чого. Отак це все діло происходить. До речі ж, по автопілоту. Позвонив Максиму, кажу, так і так, вчора робило, сьогодні не робить. Що таке? Ну, скільки там заправились. Ну, поки заправилися, сідаю, вже все працює, все, спутники є. Як я казав, що перекинули на ету саму з бази на базу. Все, зміна координат, красота. По бур'яну оце їдеш, ну чистесенько, все не таке, як там, да? Ну, де не подекуди, ну ось якийсь зелений кущ торчить. Але отут по цьому краю просто жах. Це ж тут так повиводили, там колись була, як вона називається, господі, забув.
Цілина, о. Плюс отут перед стовбами була дорога, ну і отут бур'яни, ну просто жах. Іменно в цьому краю. А так по полю, по самому поодиноке. Ну, думаю, вже його як робить, так робить. Зробить все поле, не іменно оце отут побризкав і все, типа тема закрита. Так що отак. Хай ще пізніше підемо пориємося, тоді ще включимося. Зараз візьмемо лопатку, подивимося, чи соя хоч набубнявіла. Оце бризкаємо, це бачите. Невеликі отакі бур'янці, треба його убрати, тому що ж вони смокчуть нашу вологу. Да, дощів не передбачається, хоч би не було такого, як ось тільки лізе, бачите? І чим хорошо, що по сої. Потім опять заїдемо і бризнемо. Ось, дивіться, сойка. Вчора сіяна. Ось розкладочка. Чух, чух. Тут ось ближче. Ну, 250 тисяч, це 17,5 штук на метр. Ось. Понятно, що ложитиме воно його кучею. Але сойка вже набубнявила. Це хорошо. Не може не радувати. Та на що треба? Тепло, волога. Все. Тепло є, волога є. Так, зараз бризну тут. Ух, яка бричка поїхала жовта. Щось таке якесь непонятне. Бризкає. І переїдемо ще далі. Там раніше і посів, може там вже і крючку кинула. Там соя мустанг. В общем, не перемикайтеся. Лайкос з вас, відос з мене, як завжди, пам'ятаєте, да? Лампочки, на жаль, ще не можемо попробувати, так як оприскуємо не ночі. Це модняві, кучеряві. Хтось там питав, скільки ватт. Бог його зна, скільки вони ватт. Я на коробки не дивився. І не готов сказати, що вони. По ватам. Ну, получається 9 діодів фіолетових. Ну, Віті скринька 24 метра добиває, а тут 18, то я думаю, 100% буде все чітко. Так, в общем, работаем, негри. Сонце високо, вже обід ще не обід, вже й обідать хочеться, а нема коли. Так, далі буде. Не так сталося, як гадалося. Планували ще одну ділянку бризнуть. Ну не будемо її бризкати, тому що там поруч пшениця. І якраз вітер на пшеницю, соответственно, що? Правильно, улетить все на пшеницю, нащо нам ці клопоти. А є там ще ділянка, яку вчора сіяв кукурудзяними дисками. Там проведемо оприскування, бо там так теж бур'янцю багатенько. Думаю, напевно, поставлю, ну, ради інтересу, опять же ж, для себе зрозуміть, подивитися, як воно це все діло працює. Поставлю, наверно, на 200 літрів оті розпилювачі двохфакельні, наберемо чуть більше води, то есть скільки там треба, 400 літрів, да? А так 200, а так 400, то есть, ну, по суті, да, суть не міняє нічого. Коля там десь з бочкою стоїть. Попробуємо Повітрі, як зносе, потім же ж є з чим порівняти, да, 100 літрів як спрацює 200 літрів, ну, в общем, одним словом. Оце зараз ось доїжджаю, хочу показати, ну, блін, ну це просто, я не знаю, чому ми такий народ, що воно так у нас все виходить. Ну, ось іде польова дорога. З'їхав я тільки що з асфальту, ви бачили. З цього міста до мусорки, ну, 500-700 метрів, то есть отак рівно, назад. 500-700 метрів, і то 700, може, це багато. Дивіться, це їду, я вже хто зна скільки раз сюди їжджу, я це ж забуваю показати. Дивіться, ну це просто. Шмотьо, бутилки, он, покривало, лапті, тапки. Це ж хтось їхав, куди воно їхало, зачем воно їхало. Ну просто взяло, викинуло, поїхало. Тобто це тепер що виходить? Власникам цього поля, да, хто його обробляє, убирати ці гнидники, які хтось насрав. У мене немає слов. У мене оце временами, як подивлюся, що ми за народ, що ми за люди. От як коли в когось погано щось, о, от тоді ми живемо, тоді в нас такі всі, знаєте, емоції, все класно, все люкс, довольні всі. Коли все хорошо, другі появляються, та от йопта, де ж він, а як він, а коли він, а откуда він взяв. Що воно так, що нельзя порадуватися за того чи іншого, допомогти в тому чи іншому. Ні, все так якось у нас народ, я не знаю. Так як і оце, ну чого його викидати? Ну є спеціальні відведені для цього міста, то є мусорки, да. Аби ж камери якісь були, як в Європі, да, кинув бичок, тебе вжарили по повній, більш бичок кидати не будеш. Так оце й тут, так би камери висіли, знайти його та приїхати додому. Собрати з усього району мусоровозки, да, приїхати і прямо вдома там йому і висипати. От тоді було б бомба. Просто жах. Ну капець, чого воно в нас так все? Та тому що ми такі, ну согласіться. Подивишся там в Європі, чистота, порядок. А чого в Європі чистота, порядок? Та тому що там менталітет людей зовсім другий. Там так поставлено, що хочеш жити красиво, в чистоті, в порядку, значить, ти платиш налоги, тебе штрафують, за те штраф, за те штраф. І, соответственно, ми переїжджаємо отсюда, туди, дивимося, йопта, і оце люди живуть. Так вони ж йшли до цього скількись роками, хто зна скільки, я не знаю. Та й в мене таке враження, як отам війну в 41-му виграли не ми, чи кажу, якому там, 45-му, виграли не ми, а Європа, Германія і так далі, да, де в людей, блін, уровень життя на порядок краще. Та ту саму Польщу, блін, носки, огірки возили, живуть люди, як я не, ну, нормально живуть. А в нас як ото сталося, ну опять же, що ці всі махінації, да, І ти нічого не зміниш до цього всього. Поставить і мене тут президентом, наприклад, образно це я кажу, навіть не президентом, там, на якийсь там пост до влади. Все одно мене система з'їсть, понімаєте? І так само любого. У нас така, ну, воно так зроблено, так закольцовано, що везде є система, все. Ти проти системи, тебе швидко уберуть. Не будемо тикати пальцями, да? Того так, того так, того прям в лоба, того подставили і так далі. Тільки ти пішов проти цієї всієї системи, починається жизнь твоя може обламатися в будь-який момент, в любой. Ай, ё-моё, ці ями. В любу секунду, согласитесь. Це мої такі думки. Оце обидно, звісно, що отак це все. Оце, Артемка, якщо дивишся відео, ти дивись. Моя тобі порада. Оце отут ось запиляй, отуда, виведи, наведи порядки, і ніхто туди до тебе в поле лізти не буде. Бо це виходить як? Чоловік обирав своє, да, от бачите. Але ж отут ось калюжа. Зараз то вона менша, але була більша. Соответственно, велика широка техніка, ну вона не їде ось сюди в калюжу і так далі, а їде туди в борозну. А якби оцей уголок прибрати, отут, і всі поїхали б ось сюди, тому що є куди звернути, щоб об'їхати оцю грьобану калюжу. Так що, Артемка, май на увазі. Це було б правильно. Ну, особисто я б так би зробив би. А там уже ж, як то говориться, діло кожного. Ні, то будуть края ж затоптані, і ну, блін, це по ну. Я то об'їхав, бо я з оприскувачем, а якби я їхав з культиватором там широким, да, якимсь там, ну як ось я їхав, восьмиметровий чи який він там, то, соответственно, він полізе ж у поле, він в мілки лізти не буде. Ну, а там якось отак, народ. В общем, скакаю до 2 гектарів. Тільки що батя показав мені сою позавчора, яку ми сіяли. Як же ж вона називається? Йопти, Краун. О! То ключечка вже така десь до сантиметра, ключечка є. А Мустанг каже, що я рився, там ще більше. Ну, Мустанг раніше і посіяв. Так що, в принципі, все йде своїм чередом. Поетапно після Пасхи виїдемо сіяти кукурузу. Щось оттягуємо з кукурузою, тому що у нас ФАО невелике, то есть нам потреби сіяти рано не треба. Про кукурузу то вже інша історія, розкажу, бо там деякі зміни по посівному і є моменти, є нюанси. Розкажу це все далі у відосах. Ну а зараз поїдемо на 2 гектара, подивимося, що там наша сойка посіяна кукурудзяними дисками. Я думаю, вона теж набухла, то есть ключку вона ще не встигла менше, ніж за сутки пустить, а набухнуть набухла, то есть, я думаю, плюс-мінус там все нормально. Подивимося, що вона нам заспіває. Відоси, на жаль, виходять так, що коментарів не можна почитати під попереднім відео, щоб дати на них відповідь. А так все ну, знімається, знімається, вийшло, знімається, знімається, вийшло, тому що ж на Ютубі теж є своя черга цих самих відосів.
Понеділок, четвер, це от, ну моя, я на кого дивлюся, це Льоня Бобошко, Вовка Брус. Всі остальні дні, звісно, всіх інших. Ну і ви ж мене дивитесь, соответственно, в інші дні, тому що ну хто буде дивитися, коли Вовка Брус або Льоня Бобошко на своєму уровні вийшли на YouTube, ну блін, відоси виклали. Хто буде дивитися там того чи іншого? Ну, це я так собі подумав, придумав і, в общем, це вам коментую. А там було я знаю. Може, я в чому-то помиляюся, ну, просто моя така думка, я її висловив. Давайте, народ. Секунда для вас, хвилин 10 для мене, я на місці. Так, на 2 гектарах народ обійшов краї. Тепер стаємо на автопілот і вперед. Вилив 200 літрів. Система запущена. Трогаю. І отак працюють 200 літрів. Да, знос є, ну, потому що ж вітер, потому що вітер. Ну, существенно видно, що таке 200 літрів в порівнянні з 100. Два факела луплять, звісно. Електроніка — це, народ, тема. Коли воно все працює, то, звісно, питань нема ніяких. До отих флажків, там мішки, палки, до цього вертатися не хочеться. А от коли ж воно мозги довбе, то думаєш, треба ото вертатися до того. Ну, чесно кажучи, ніхто не хоче, і я в тому числі. Так. В общем, процес понятен, так розпилюють розпилювачі на 200 літрів. Все, зроблю площу, тоді ще вийдемо, пориємося, що там набубнявила наша соя чи ні. Все, зроблено. Ну, 2 гектари, що ти 2 гектари, двічі крутнувся. І так, а де ж нам знайти, бо тут ромбом і 70 ось осталося. Воно то зерно є, але не захотіли ми його досівати, тому що потрібно розуміти, як дана соя себе поведе. На 70-му, на ромбі, ну 35-го, на жаль, немає. Тут посіяного. Зараз подивимося, що. Та, я думаю, теж набубнявіла вона, тому що тепло. Ось перву, яку знайшов, дивіться, клац. Готово. Понятно, що ось тільки-тільки хоче пускати пагінець. Так що все є. Ось друга. Ну тут розкладочка, звісно, на кукурудзяних дисках. Просто бомба. Но якби були диски з більшою кількістю отворів, але в один ряд. І я їх знайшов. Треба созвонитися буде. Там, по-моєму, 50 з лишнім. І на тих дисках, щоб не в два ряда було, а в один. І тоді можна добиватися от чітко, щоб тух, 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 зернинка від зернинки. І це запорука успіху, врожаю і так далі. Все, народ, доробили площу, все зробили. Завтра Пасха. З чим я вас всіх вітаю, але це відео, мабуть, вийде вже після Пасхи. Ну там, в общем, не суть.
Завтра відпочиваємо і понеділок знову в бой. Ото такі діла. Так, народ, пишіть, коментуйте. Всім пока. Зустрінемось в нових відосах.